Виконуємо номер тисяча двісті чотирнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. До встановлення лічильників родина Петренків платила за користування водою п'ятсот дев'яносто гривень щомісяця. Після встановлення двох лічильників на холодну та гарячу воду щомісячна сплата за воду стала складати триста шістдесят гривень. Один лічильник води коштував триста дев'яносто гривень, а його встановлення сто п'ятдесят гривень. Через яку найменшу кількість місяців економія з оплати води перевищить, перевищить витрати на купівлю та установку лічильників, якщо тарифи на воду не зміняться. Приступаємо до виконання. Знайдемо вартість лічильників разом із встановленням. Для цього триста дев'яносто вартість лічильника додамо вартість встановлення сто п'ятдесят і помножимо на два, бо два лічильники встановили. триста дев'яносто додати сто п'ятдесят і помножити, це буде п'ятсот сорок, да помножимо на два, буде тисяча вісімдесят гривень. І пояснюємо вартість двох лічильників разом із встановленням. Ми знайшли вартість двох лічильників разом із встановленням, а тепер знайдемо щомісячну економію при встановленні лічильника. п'ятсот дев'яносто – це була у нас плата за користування водою до встановлення лічильників і триста шістдесят після. п'ятсот дев'яносто відняти триста шістдесят буде двісті тридцять гривень. І пояснюємо, що місячна економія при встановленні лічильників. А тепер знайдемо, коли, через яку найменшу кількість місяців економія з оплати води перевищить витрати на купівлю і установку. Для цього тисячу вісімдесят поділимо на двісті тридцять. Беремо по чотири. двісті тридцять помножити на чотири, це буде дев'ятсот двадцять, і тисячу вісімдесят відняти дев'ятсот двадцять буде остача сто шістдесят. Отже, можна зробити висновок через чотири неповних да з остачею, отже, через п'ять місяців економія з оплати води перевищить витрати на купівлю та встановлення та установку, установку лічильників. Записуємо відповідь. Через п'ять місяців. Ми дали відповідь на питання, через яку найменшу кількість місяців економія з оплати води перевищить витрати на купівлю та установку лічильників, якщо тарифи на воду не зміняться. Якщо один лічильник коштував триста дев'яносто гривень, його встановлення сто п'ятдесят гривень. Було встановлено два лічильники. Оплата родини Петренків до встановлення лічильників була п'ятсот дев'яносто гривень щомісяця, після встановлення триста шістдесят гривень. Номер тисяча двісті чотирнадцять виконано.